Всім привіт! Італійська мова багата на дієслова, які мають подвійні значення, а то й більше значень. Їх значення залежить від контексту, тобто про що йде мова, і чудесних прийменників. У вас нема враження, що прийменники в італійській мові – найголовніша частина мови? Напевно, так і є. Розглянемо кілька дієслів і, звичайно, в контекстах, щоб відчути різницю значення. Verbo sentire. Sentire може означати чути, а може означати відчувати. Sento un rumore – я чую шум. Sento un gran freddo – я відчуваю сильний холод. Якщо в першому реченні чуємо звук, шум, сприйняття через вуха, то в другому це вже фізичне відчуття, відчуваємо холод. Кілька слів про слово gran. Gran freddo маємо в реченні. Це усічене слово від grande. Воно вживається в такому виді для спрощення і звучання. Є правила, але це нудно. Кілька виразів подивимось. Un gran successo, un gran fame, un gran casino. Якщо ми скажемо freddo grande, звучить якось акцентовано, поетично, пафосно, тому є така усічена форма. Наступне вербо portare може означати приносити, вести і інше значення носити, тобто на собі одяг або якісь аксесуари. Ti porto un regalo – я принесу тобі подарунок. Porto sempre gli occhiali – я завжди ношу окуляри. В першому реченні нести щось, в другому носити на собі, тобто мати на собі одягненим. Дієслово passare може означати проходити, проїжджати, а може мати значення передавати річ якусь, наприклад. Passo da te alle otto. Я заскочу до тебе о восьмій. Mi passi il sale, per favore. Передай мені сіль, будь ласка. Verbo fissare може означати закріплювати, призначати або пильно дивитися, буквально витріщатися. Dobbiamo fissare un appuntamento. Ми маємо призначити зустріч, тобто маємо собі зафіксувати, що у нас зустріч. Perché mi fissi? Чому ти на мене витріщаєшся? Наступне дієслово chiedere. Значення питати інформацію і просити річ або послугу. Ti chiedo come ti chiami. Я запитую тебе, як тебе звати. Питаємо інформацію. Ti chiedo un bicchiere d'acqua. Я прошу у тебе склянку води. Тут просимо про річ, послугу, допомогу.
Verbo mancare, mancare має значення відчувати нестачу, сумувати і інше значення бути відсутнім, тобто коли чогось нема. Mi manchi tanto. Мені тебе дуже бракує, я дуже сумую за тобою. Manca un cucchiaino. Не вистачає однієї ложечки, тобто немає її, вона відсутня. Дієслово mancare має ще значення промахнутися, пропустити. Mancare la palla – промахнутися по м'ячу або не влучити в ціль. Mancare l'autobus – пропустити автобус, спізнитися. Verbo tornare, tornare має значення повертатись кудись, рух і підходити, коли мова йде про зручність. Torno a casa tardi stasera. Я повернуся додому пізно сьогодні вечором. Ti torna bene se ci vediamo alle sei? Тобі підходить, тобто зручно, якщо ми побачимося о шостій. Дієслово tornare має ще один зміст. Подивимося речення. I conti non torna, tornano. I conti non tornano. Рахунки не сходяться. Тобто щось не так з цифрами, десь помилка. Тут також дієслово tornare. І дієслово prendere. Prendere означає брати, взяти, або ще його використовують у змісті купувати в магазині чи в барі. Є слово comprare – купувати, але в розмовній мові зазвичай говорять prendo, куплю або купую. Prendo le chiavi e esco. Я беру ключі і виходжу. Ti piace questa maglia? La prendo. Тобі подобається ця футболка? Я її купую, тобто беру. Prendere має також ще одне значення. Перекладається як брати, але означає сідати, заходити в транспорт. Prendo l'autobus numero tre. Я сідаю на автобус номер три. У мене є відео про prendere, там цілу купу можна всього брати. Хто не дуже знайомий із словом prendere, пошукайте відео. До речі, сьогодні у День закоханих я на роботі почула в бесіді вираз «Il frutto dell'amore». Il frutto dell'amore. Виявляється, це означає плід любові, такий поетичний вислів. Колись я випустила відео про різні значення слова «frutta», тож можна собі додати, що є і такий плід – Il frutto dell'amore. Хто має кохання, цінуйте і бережіть. До зустрічі!